Всім доброго дня! Сьогодні шістнадцяте квітня і відкриваю я свій виноградник. От. Приступив я до цього заняття. Ну і потихеньку розкопую всі саджанці. В общем, відкрив я вже сімдесят саджанців. От. От собі вони в такому вигляді знаходяться ось в таких ваннах. Ну і ще залишилось мені на декілька днів роботи, так як за один день не справляюся я з такою кількістю винограду. От. В общем, такі от посадочні ями повиходили в мене. Відкриваю ось з таким способом, тобто натягую шнурки, ну і таким образом під них вже викопую ось такі от ями. Землю всю викидаю в міжряддя, ну і це все діло розрівнюю. От. В общем, було по-різному виконані посадки. Все залежало від висоти саджанців. От. Десь приходилось наклоняти, десь рівно ставити. От. Тому такі роботи. Ще є над чим попрацювати. От, заняття таке досить нелегке. Поки що відкрив, земля мокра. От ще всю ніч йшов дощ, то з поливом я не спішу. Пролив тільки один ряд винограду, це на одній площині. А весь великий ось цей виноградник буде поки що в такому стані. От. Сортів тут буде і форм багато.
В общем, надалі головне, щоб все поприживалося гарно. От. І уберегти їх, якщо ще будуть зворотні морози, а вони більшість всього, що в травні місяці будуть. От, тому я отак от, як бачите, розкопував по, по тудова, звідки починається самий чубук зі бруньками. Вже подекуди біжить, отак от він вже сльозиться. Тобто це доказує те, що саджанці живі. І все з ними якби наглядно добре. Ніде я не замітив, щоб десь він там вимерз, чи щоб вони згнили. От. Черенки і саджанці самі такі живі, крепкі. То надіюся на те, що все буде з ними надалі добре. От. Отже, сімдесят форм винограда відкриті. Ну і буду приступати далі. Ще потрібно ту половину всю відкривати. Шланги провів, ще не підключав. Підключусь пізніше. От, в общем, такі мої роботи нелегкі і таке моє хобі. Кому сподобалось, став лайк.